Привіт, любі дорогі козероги! Це ТароПрогноз на червень 2025 року. Давайте дивитися, що покажуть карти, які енергії пануватимуть в червні для вас, дорогесенькі козероги. І у мене для вас оголошення на моїй інстаграм-сторінці. Щочетверга я проводжу рубрику «Задай запитання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати від мене індивідуальну відповідь. Посилання на мою інстаграм-сторінку залишаю тут під цим відео. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на інстаграм-сторінку і до зустрічі! Також підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться своїми інсайтами в коментарях. І так, сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної витягнемо по 2 карти. Перша колода і перша карта для вас. Так, дивимося. Закохані. Козероги, карта закохані, кохання. Кохання буде першою головною темою в червні місяці. І це дуже хороша енергія для зустрічі, для романтичних побачень. Також це хороша енергія для покращення атмосфери в сім'ї. І також ця енергія дуже чудова в бізнесі, в роботі, коли легко зрозуміти один одного. Це підписання договорів, контрактів, коли чітко, ясно і легко домовитися. Така енергія буде панувати. Чудова енергія на початку місяця закохані. Так, дивимося далі. П'ятірка. П'ятірка – це перехідний період буде в вашому житті. П'ятірка – це коли отут не легко, але ви переможете. І це завжди перехід, зміни якісь. І тут людина без підтримки. Це не командна гра. Тут треба буде розраховувати свої сили чітко, впевнено, стояти твердо на ногах і йти вперед. Тут ви переможець, людина не тільки перемогла, людина твердо стоїть на ногах, у людини ще кілька мечів примножила. Не втратила, а примножила. А тут у вас будуть завдання, з якими ви з легкістю справитеся і навіть краще, ніж ви думаєте, з знаком плюс. Так, дивимося наступну колоду. Що тут нас чекає вас? Десятка мечів. Десятка мечів – це про закінчення якогось періоду в вашому житті. Це про перехід, про те, що ви йдете далі, не оглядаючись назад. Щось буде завершуватися. Десятка – це завжди карта завершення, циклічна карта. Щось завершується в вашому житті, щось вам уже не служить, щось треба відпустити, можливо, когось треба відпустити і рухатися далі. Хоча багато тут ми бачимо ворони, але вони вже позаду. Людина дивиться вперед, а попереду світло. І людина йде на це світло. Це циклічна карта, перехід. Це зміни у вашому житті. Будуть якісь переміни до кращого. До кращого, сміливіше, це карта сміливості, треба буде проявити свою мужність. А ну, дайте нам підказку. Диявол, карта спокуси. А хтось вас буде спокушати, не відпускати вас. Не так легко буде вам піти вперед, все відпустити. Тут карта спокуси, прив'язаності, карта залежності від когось, можливо, матеріальна залежність. Нелегко буде вам вийти з цього. Це контроль також, диявол – це про контроль. Можливо, хтось дуже вас сильно контролює, не буде вас відпускати. Що ви захочете зробити, вам це буде так, будуть вас не відпускати, будуть вас тримати. Це така, можливо, це навіть зміни у вашому житті. Коли здоров'я, тут може бути не так, як от йде інформація, що це не обов'язково прив'язка до людини. Можливо, це не людина, не бос, не робота, а ваше тіло. Ви хочете, наприклад, поставити крапку на тому, що я там не п'ю алкоголь чи кинути курити. Це може бути про ваше здоров'я, про вас. Не обов'язково, що це може зовнішній фактор, хтось когось відпустити. Тут, власне, ще карта диявола – це про ваші такі залежності якісь є. І от ви там будете пробувати позбутися їх. Така от енергія буде. Дивимося далі. І, власне, оці енергії, які що треба відпустити, Всесвіт буде зараз, ці енергії будуть вам допомагати це зробити. Так, наступна колода, дивимося. Чаш, паж, чаш, емоції, радість, щастя. Це радість за ваших дітей, якщо у вас є діти, якісь милі такі вчинки ваших дітей будуть вас тішити. І це ще якийсь такий подарунок долі, радість така, така дитяча радість, коли ви будете відчувати оту таку дитячу, щиру радість. Можливо, ви будете задоволені якимось результатом, який ви зробили, власне, тішитеся своїми якимись досягненнями, невеличкими, маленькими, бо паж – це про маленьке щось. Але ви будете дуже тим тішитися. Тут аж хвиля радості накриває вас за гордість, за те, що ви це змогли зробити. І також тут чаші – це як подарунок долі, невеличкий сюрприз, нагорода за ваші старання. Це хвиля емоцій радості накриє вас.
Яка чудова карта. Так, дивимося далі. Наступна карта Маг. Я все можу, я знаю. А карта, коли ви можете все. Карта – це я, це моє тіло. Коли ви починаєте з себе, не змінюєте світ навколо себе, а змінюєте себе. А тут така підказка, що коли ви змінюєте себе, знаєте, чого ви хочете, світ змінюється навколо вас. Зміни починаються у нас всередині. І це така головна енергія, це початок, це карта номер 1, тобто це я. Я є той центр, з якого і я та людина, яка відповідає за себе, за своє тіло, за все. Тут берете відповідальність на себе, керуєте. Дуже легко тут керується. Подивіться, яка чудова світла карта, коли людина дуже легко жонглює. Це також як прийняття. Тут є вісімка, баланс між чорним і білим. Ваша темна сторона, яку ви також приймаєте, не треба її відкидати, і світла ваша сторона. І ви балансуєте між тим. Тобто не треба утікати від себе, не треба утікати від своїх емоцій, треба їх приймати, тому що ми живі, у нас є різні емоції, ми не втікаємо, ми проживаємо все. Життя, воно завжди яскраве нашими емоціями. Так, наступна колода. Дивимося далі. Цікавий місяць буде у вас, якийсь дуже трансформаційний такий, усвідомлень багато. Знову шанс. А карта туз жезлів. Це шанс в житті буде вам даватися. Всесвіт приготував вам щось цікаве, якісь шанси, ви будете горіти, вам буде хотітися це спробувати, у вас буде якийсь план, тут у вас все є, і знання, а можливо ще треба буде щось довчитися, а якісь пізнання ще мають бути, до чогось ви ще маєте прийти, але тут це початок. І тут ми бачимо, що якась чіткість, ясність іде в ваше життя. Щось ви будете чітко знати, чого ви хочете. Це як проснутися і розуміти, я хочу те-то і те-то. І ви будете цим горіти. Чіткість, ясність буде у ваших думках. І будете створювати план, ви будете знати, що вам робити далі. Давайте дивитися, тому що це так, як тільки тут це тільки такий початок, коли ви розумієте, чого ви хочете, і знаєте, як це зробити, але ще не робили. Сімка чаш – це вибір, будете стояти перед вибором. Тобто тут є чіткий план, і треба буде все спланувати, все вибрати. Карта вибору.
І це коли є така трошки, як в голові трошки каша. Тому що тут не так, як ви маєте сказати так чи ні, ви маєте реально вибрати, і у вас буде великий вибір. Чи то ви шукаєте роботу, якщо ви шукаєте роботу, чи якусь іншу справу, зараз подумайте про своє, ви будете про це думати. А ну давайте підказку на цю карту. Та, і все ж таки ви виберете, і вже із великого, широкого спектру вибору у вас залишиться два варіанти. Тут уже треба буде чітко сказати так чи ні. І ви вже будете знати, у вас буде чітка структура, що ви робите. Вибір буде вже очевидний. Вибір буде зараз ще складніший, ніж до того. Життя вас любить ставити перед вибором. Але тут подивіться, як легко дається це людині. З легкістю. Це як дві половинки. Двійка пентаклів – це завжди, коли ви удвох щось робите, може ще та карта проігратися, коли ви удвох складаєте якийсь план, удвох щось плануєте, коли у вас є підтримка, у вас є з ким це робити. Це не обов'язково, що ви одні це будете робити, тому що двійка – це завжди удвох є партнерство, йдуть переговори. Це карта також і пентаклі, це така карта довіри. Буде кому довіритися, будете мати з ким це все впроваджувати в життя. Так, і остання колода. Дивимося. Чаші. Королева чаш. Королева чаш – це людина, знак зодіаку риби, скорпіони, раки, людина душевна, можливо, це ваша матір, чи ваша подруга, чи спеціаліст, який вас вміє вислухати і дати слушну пораду. Така доброзичлива атмосфера складеться у вас з цією людиною в червні місяці. І так, ще одну карту дивимося. Карта Суд. Карта Суд – це про чіткість, про ясність. Тут ми бачимо, що може бути і про суд, як фізичний суд, можливо, у вас триває судовий процес, і зараз буде прийняте рішення, ви його почуєте, озвучите. І суд – це ще про інформацію. Дуже потрібна інформація прийде вам вчасно, і вона, власне, буде тим, тому що тут ще є терези, і ви будете чітко знати, що ви робите, куди ви йдете. Це інформація вас пробудить. Та інформація, яку ви чекали, яка вам дуже потрібна, прийде вчасно. Ось такий чудовий розклад для вас, дорогесенькі козероги. Люблю, обіймаю вас. До нових зустрічей!